Сьогодні у випуску. Без електрики, тепла й води. Як працюють медики Гуляйпільської міської лікарні? Був іронічним інтелектуалом. Під Бахмутом загинув запорізький дизайнер Тарас Воротний, який пішов на фронт добровольцем. Навесні можлива відсутність нересту. У чому причина?
У будівлі розбиті вікна і двері, немає електрики, води і тепла. Гуляйпільська міська лікарня нині працює як амбулаторний пункт. Медичну допомогу людям надають у двох кімнатах приймального відділення, що опалюються буржуйкою. Щодоби тут чергують чотири профільні лікарі. Дехто на зміну приїжджає з Запоріжжя, хтось проживає в укритті на території закладу. Серед них офтальмолог Олександр Рябко.
А печку топимо буржуйку кожного дня, чотири часа вечора починаємо, і ну, до восьми поки щоб тепло було вечором. Оце у нас тут п'ять чоловік, коротше, живемо. Бо стекла коли сиділи ота там, де ми були, три співробітника. І як бахнуло, всі, я впав вже на пол, і всі стекла посипались, ну, слава Богу, кажеться, всі очухались, ну, легким испугом отделались.
Запасу дров в укритті замало, на зиму не вистачить, каже Олександр.
Шесть кубов. І тепер вже не кончається. Чи буде, чи не буде, ніхто не знає. І топить чи за свої гроші невідомо, там то, що, як далі діло буде. Оце така ситуація. Криша дирява, вон там то. Тільки дощ, воно тече, капа, там, опата штукатурка. Ну, в общем, там, от, якщо хочете, ну, можете подивитися, в яких условиях ми живемо. Як пещерні люди.
Часті перебої із постачанням медикаментів, кажуть лікарі.
Один мужчина без кінця просить фармадол. Як ми йому пояснюємо, що нема, ми йому задаємо альтернативу, а йому дайте фармадол. Ну, ви знаєте, вони тут є, тут, під, тут нема, тут підвезли.
Ситуацію з наявністю в медзакладі дров та медикаментів прокоментував Суспільному телефоном гуляйпільський міський голова Сергій Ярмак.
До Нового року було завезено у три пункти обігріву, які знаходяться в лікарні, певна кількість дров, тому дровами лікарня зараз забезпечена. Нема перебою з постачанням ліків, систематично і по лінії обласної військової адміністрації, Червоний Хрест і Запорізький міський центр допомоги. Ми постійно від них отримуємо медикаменти, якими забезпечуємо нашу лікарню.
Крім первинки, в лікарні функціонує і вторинна ланка, каже Олександр.
Травми ока, там, опіки. Я оказую допомогу, якщо не, він нуждається в стаціонарному лікуванні, пишу направлення в Запоріжжя обласну лікарню, там обласний травматологічний, глазний і ожоговий центр. А ті, значить, соответственно, міряють тиск лікування, наприклад, наприклад, терапевт. Травматолог там чи гіпс накладе. Якщо у нас рентгенолог, це проблема, що нема рентгена, вони направляють покровку, а тоді вже ж дивиться, який там перелом.
Звертаються люди із уламковими пораненнями, каже лікар.
Поранення різноманітні бувають, м'яких тканин, переломи звичайні, там, это, лучової кості, там, Это саме, які там ушиби, о, ну, укуси тварин, собаки покусали. Оце нам по гуманітарки таблетки привозять, їм, соответственно, роздають те, що є.
Гуманітарну допомогу у лікарні привозять запорізькі волонтери. Цього разу медикам доставили тридцять продуктових наборів.
Ми привезли рибні консерви, м'ясні консерви, крупи, борошно, олію. Там ще є спеції різноманітні. Це все індивідуальні харчові набори для кожного працівника з медзакладу.
Нагадаємо, ворог щодня обстрілює Гуляйполе з березня минулого року. З чотирьохсот медиків у міській лікарні нині працюють близько тридцяти. Не припинила роботу й швидка допомога. Обслуговують близько трьох тисяч містян. Ольга Ларіонова, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Загиблому під Бахмутом дизайнеру та ілюстратору Тарасу Воротному у квітні мало б виповнитись тридцять два роки. Його однокласниця Ольга Максимова розповідає, не знала, що він був на передовій.
За фахом я вчителька української мови. Це було зовсім не те. Я побачила фотографію, я не, ну, не роздивилася, що це Тарас. Я прочитала пост, і потім в кінці Тарас Воротний. Для мене це був шок. Так, дізнатися взагалі, що його більше немає.
Він був іронічним інтелектуалом. Так про свого випускника згадує класна керівниця, вчителька української мови та літератури Запорізького січового колегіуму Людмила Чеховська.
Так як сфера духовності, як дух. Одного разу прийшов тому цього класу. Я там сиділа за
Розповідає, мама Тараса працювала у бібліотеці, тож книга була для нього невід'ємною частиною життя.
От Тарас, він якраз заперечував ем, таку особливість розуміння патріотизму. Можна одягти вишиванку і клястися, і бути ворогом, врешті-решт, тому що ця вишиванка символізує. А можна бути і в вишиванці, і без, але служити ідеї, служити своєму народові. Оце Тарас наш такий.
Тарас Воротний закінчив з відзнакою факультет журналістики Запорізького національного університету. Працював графічним дизайнером. Хист до творчості у нього був ще за шкільних часів, згадує однокласниця Катерина Щербань.
Під час уроків, коли нам було трошки сумно <laughs> спілкуватися з вчителями, ми е, переписувались на звичайних папірцях. І ми, нам тоді здавалося, що вчителі не помічають того, як ми передаємо ці папірці. І якщо ми переписувались завжди словами, там, реченнями, приколами, то Тарас завжди малював. У нього були такі якісь маленькі карикатури, він навіть іноді однокласників там зображав.
Початком повномасштабного вторгнення Тарас пішов захищати країну. Був стрільцем-помічником гранатометника, брав участь у боях на Київщині. Останній бій молодший сержант Збройних сил України Тарас Воротний провів двадцять восьмого січня за місто Бахмут Донецької області.
З одного боку, він був дуже іронічною людиною, а з другого – похмурою. І я не могла зрозуміти, чи він насправді оптиміст, чи він песиміст. І я в нього якось спитала: Тарас, а чому ти такий сумний, чому ти завжди такий песимістичний? Він мені відповів, що світ прекрасний, життя погане.
Я не зрозуміла, можливо, колись зрозумію, що він мав на увазі.
Прощання з Тарасом Воротним відбудеться дев'ятого лютого у Запоріжжі. Анна Черевата, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.
За останні декілька місяців на цій ділянці русла Дніпра вода відійшла на шість метрів від берега. Скелі, які наразі видно позаду мене, були під водою. Зараз там чайки.
Також можна бачити зараз, кажуть, опори моста, який сполучав Хортицю з піщаним кар'єром. Це була залізна дорога, залізниця, яка сполучала Криворізький залізорудний басейн з Донецьким кам'яновугільним. Тобто стратегічна така магістраль. Коли ще не було мостів Преображенського, були зруйновані мости Стрілецького, залізну дорогу, залізницю прокладали там. От їх зараз видно.
Це в плавнях, так?
Тому так, це в плавні, в плавневій часті острова Хортиця.
Михайло Миленко зазначає, зниження рівню води призвело до замору риби, яка не змогла вийти протоками до основного русла Дніпра. Навесні ж, за його словами, можлива відсутність нересту.
Тому що ця риба, вона могла нереститися на мілководдях, мілководь зараз немає. Тобто ця територія суха, нересту не буде, на жаль. І на Хортиці так само.
Загрози відсутності води у Запоріжжі наразі немає. Втім, її рівень у нижньому б'єфі неконтрольовано знижується, каже Михайло Миленко. Це може призвести до проблем із водопостачанням в Енергодарі, Мелітополі та Бердянську.
І на Хортиці так само. Але будемо спостерігати, як воно
Нагадаємо, у Запоріжжі вісімнадцятого січня створили робочу групу, котра вивчатиме проблему зниження рівня води у Дніпрі. У її складі представники органів місцевого самоврядування, Держпродспоживслужби, ветеринарної служби, управління водних ресурсів, повідомив керівник обласного департаменту захисту довкілля Сергій Карпій.
Буде координувати діяльність щодо усунення наслідків можливого замору риб, риби в водних біоресурсах. Якщо є, буде, і буде можливість така щодо відновлення сполучення між руслом та будь-якою протокою, якщо техніка буде, то відновлення міносполучення.
Як повідомили в Укргідроенерго, великий обсяг води, що скидається через Каховську ГЕС, пов'язаний не з її пошкодженням, а з умисними діями російських окупантів, які відкрили шлюзи станції.
Необхідне втручання безпосередньо і мірової спільноти щодо вживання заходів на загарбників, тому що це є підозра, що це умисна іменно дія окупаційних військ.
Карина Галунова, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя. Новий чотириста п'ятнадцятий стрілецький батальйон формують у Запорізькій області, повідомив речник обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Андрій Якунін. Набір особового складу триватиме до п'ятнадцятого лютого.
Близько шістсот осіб буде набрано, з них Десь п'ятдесят офіцерів, це так, приблизні цифри, самі розумієте. Цей батальйон буде на даний час проходити як особовий склад цього батальйону індивідуальну підготовку, так і бойове злагодження на території нашої області, і в подальшому на даний час його застосування вбачається саме на території нашої області.
Отримати інформацію про якість повітря та радіаційну безпеку відтепер можна за допомогою нового чат-боту Radiation and Smog Alarm. Працює він в месенджері Telegram. Його розробник Олексій Трелевський розповів, щоб отримувати сповіщення, потрібно натиснути «Підписатись на станцію».
Зараз я завантажу презентацію.
Чат-бот автоматично бере найближчу до користувача станцію, котра моніторить якість повітря. Якщо ні, на карті це можна зробити самостійно. Якщо хоча б одна зі станцій зафіксує протягом десяти хвилин перевищення рівня радіації або забруднення якості повітря, чат-бот проінформує про це користувача.
У нас забрудники поділені на чотири групи. Першу групу це з пилом група, там входять всі забрудники дрібнодисперсного пилу різних фракцій. Друга група у нас основні гази, де входять всі шкідливі гази, які рекомендовані до моніторингу Всесвітньої організації охорони здоров'я. В третю групу у нас війшли інші токсичні гази, такі як формальдегіди, леткі органічні сполуки, а також досить небезпечні гази, які якраз і утворюються при хімічній атаці. В четверту групу ми віднесли окремо радіаційний фон. Всередині в цьому прямокутнику виводиться по величині найбільша категорія забрудника з певної групи.
У Запоріжжі встановлені чотири станції, які моніторять радіаційний фон, повідомила координаторка програми «Чисте повітря для України» в Запорізькій області Тетяна Жавжарова.
Щоб швидко знати, коли щось трапиться, або швидко, коли рашисти поширюють якісь страшні ІПСО, швидко зреагувати і зрозуміти, що насправді нема поки що жодного радіаційного забруднення. В Запоріжжі станцій із датчиками забруднення повітря більше сорока, але станцій по всьому місту, по всіх районах. Якщо ви підписались на будь-яку станцію, яка поруч з вами, але немає датчика радіації, то все одно чат-бот вам притягне, так би мовити, інформацію з інших датчиків радіації.
На перше заняття прийшло до сорока осіб. Спочатку їм демонструють ролик про Корею.
Менше року вивчає корейську мову черкащанка Єлізавета Барілко. Аби поліпшити свій рівень знань, прийшла на курси.
Я почула звучання корейської мови і просто закохалась. Побачила, як виглядає вона письмово. Мені дуже сподобалось. Цей курс – гарна можливість і підучити корейську мову, і знайти людей, які також зацікавлені в тому ж самому.
Учасників знайомлять із економікою країни, мистецтвом та культурою. Корею називають країною етикету, розповідає викладачка Олена Лі. Тому відвідувачів насамперед навчили правильно вітатися.
Три, чотири.
За допомогою оплесків визначили переможницю конкурсу.
Даша е, показала, як треба гарно вітатися.
Дар'я цю мову вивчає три роки, тому продемонструвати свої знання, каже, було нескладно.
Мені сподобалась культура Кореї.
Я зараз трошечки хочу розказати саме про корейську писемність.
Я цікавлюсь дорамами, там, раніше слухала музику, то мені це подобається.
Далі, наступний слайд, будь ласка. А, які самостійно вивчали корейську мову, і вони так вже добре читають.
Мій шанс вивчити так і побачити людей, які вивчають корейську, повчити разом з ними.
Е, і я, я
Як і в Мелітополі, цікавість до занять найбільше виявила молодь, каже викладачка Олена Лім.
Ми будемо не лише мову викладати, звісно, неможливо вивчати мову, не, не вивчаючи культуру, у нас буде і культура. І, звісно, ми хочемо, щоб це були, було таке місце, де молодь може збиратися і спілкуватися, і знаходити друзів. Два-два з половиною місяці десь буде тривати курс, поки ми не пройдемо програму.
Джон Джемін родом із Південної Кореї. В Україні вже десять років. Говорить, майже сім місяців жили в окупації у Мелітополі. Тому, коли переїхали до Черкас, навіть не сумнівались, що мають продовжити свою місію і ділитися знаннями.
Мені б дуже хотілося молодим людям донести і показати більше з цієї сторони Корею, навчити їх чогось корисного, культурі, щоб це було їм на користь.
Курси корейської будуть щосуботи о дванадцятій годині. Новим викладачам у клубі іноземних мов завжди раді, розповідає завідувачка відділу літератури іноземних мов Олена Гаркуша.
Така мова, як корейська, в нас вперше звучить. Ми любимо поширювати якісь знання, інформацію про країни, культуру, літературу. І люди краще пізнають країну, коли вони спілкуються з носіями мови.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.